Шкода цікава для е,
Друзі, доброго дня! Ми з вами на
Аграрії.
аграріїв, да, для сільського, для сільського
виставці під
Високий
населення.
Києвом,
кліренс е, від
Да, кліренс,
агровиставка. І
відношення.
адекватна ціна, співвідношення ціна і якість, е, надійність, ши- ши- широка мережа по, по сервісу, да, і по обслуговуванню.
дивіться, цей рік на виставці багато автомобілів. До речі, стенд Шкоди. Давайте зайдемо, попитаємо, чому Шкода добра машина для сільського господарства. Доброго дня!
Ну, і історичний бренд.
Угу.
Добрий день!
Доброго дня.
Доброго.
А розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Олена, дуже приємно.
Дуже приємно, мене звати Олександр. Олена, роз- розкажіть, будь ласка, чим Шкода для сільського господарства і мешканців села самий чудовий автомобіль?
Ну, перше, ми вже не перший рік знаходимося на ринку України, ми вже перевірені часом, тим більше ми можемо взяти, е, для прикладу, Октавію п'ять, яка дуже добре представилася на ринку України. Е, Зараз ми бачимо А вісім, яка вже оновлена, і відповідно до неї можемо проглянути відповідність ціни, якості, обслуговування цього автомобіля офіційне на всій території України. Хороший пробіг, вже клієнти проїхали, вже побачили ми, що вона досить надійна і досить добре себе зарекомендувала. По кліренсу ми теж маємо що запропонувати аграрним пропозиціям. Це Камік, Карок, Кодіак теж можна розглянути. Всі моделі оновилися в двадцять п'ятому році. Можемо побачити е, хороший е, салон. По-перше, можемо складати під себе автомобілі. Повністю ми можемо адаптувати під себе в конфігураторі автомобіль під замовлення. Е, маємо хороші лізингові кредитні пропозиції, маємо е, джі ем Group, це наша внутрішня компанія, холдинг, яка пропонує хороші фінансові послуги зараз на Україні. Добре співпрацюємо з багатьма банками. Є що запропонувати.
А таке питання. Е, Ви присутні на аграрній виставці. Е, Чому саме Шкода і чому саме на аграрній виставці?
Е, ну, тому що аграрії досить часто беруть автомобілі як комерційну пропозицію. Ми е, маємо хороші пропозиції по ціні для корпоративних наших клієнтів, для замовлення. Е, часто розглядаємо Камік, Карок, оскільки вони самі бюджетні в цьому бюджеті. Зараз ми маємо е, хороші пропозиції, в принципі, по дизелю, по бензину. Є що розглянути на механіці, на автоматі, можемо підібрати.
Зрозуміло. А підкажіть, е, Шкода краще конкурентів?
Краще.
Набагато?
Набагато. Ну, ви самі придбайте, поїздіть, подивіться, як вам. Ну, нас...
Зрозуміло. Е, Для фермерів, яку, е, які автомобілі для фермерів ви б порекомендували? Саме для фермерів, які працюють в полі, наприклад, для агрономів, які мотаються по полям кожен день.
Угу. Для агрономів на кожен день, напевно, Карок. Ну, от, хороший кліренс, хороша пропозиція в нас е, по висоті, по адаптації авто, по обслуговуванню. Е, можемо, наприклад, е, зібрати комерційну пропозицію на декілька автомобілів, відповідно, буде цінова пропозиція хороша.
Ну і обслуговування у нас офіційне з хорошими офіційними запчастинами, плюс аналоги, які також є сертифікованими на території України, які мають свою гарантію.
Яка гарантія зараз на Шкоду в Україні?
А зараз вам скажу.
А ну, скажіть.
Зараз вам. Олег, яка зараз гарантія на
Три роки або сто тисяч.
три роки або сто тисяч?
Три роки або сто тисяч. <clears throat> Стандартно.
Так.
Добре. Я вам дуже вдячний. Гарних продажів.
Дякую, взаємно.
Дякую.